Попри те, що це військовий блок, насамкінець хочу сьогодні згадати про День закоханих, бо, перш за все, всі ми з вами любимо Україну, особливо наші воїни, які нині за неї борються і бачать багато страшних речей, але все одно не втратили в собі цього почуття. Тож далі привітання зі святом від бійців першої президентської бригади Нацгвардії України «Буревій».
Кохання – це вірність та ніжність.
Обійми та пристрасть.
Підтримка та затишок.
Життя та майбутнє.
Кохання – це найвища форма життя, це те, що надихає мене на роботу кожного дня.
Це самопожертва заради близької людини.
Це, на мою думку, найсильніше почуття, яке долає і страх, і біль, і розчарування.
Взаємне щастя і радість з найособливішою у світі людиною.
Кохання – це саме найпрекрасніше, що може бути в цьому світі. Кохайтеся.
Любов – це Україна! Зі святом! Бригада «Буревій»!